Раз, два, три, чотири.
Героям слава!
Героям Східного фронту тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! Раз, два, три, чотири.
А пам'ять, а пам'ять, а пам'ять.
Просимо кожну лампадку поставити коло берізки. Виберіть собі берізку.
Разом віддамо дань пам'яті хвилиною мовчання.
Будь мені, Боже, вартою, стражею.
Так боляче в ту зиму озиратись, що опалила і змінила нас. Мій рідний, мій найкращий в світі брате, прийшла твоя улюблена весна. Вірить серце, тобі й послання шле за небокрай. Хлюпоче дощик в голубе відерце, весняний цвіт летить в небесний рай.
Милі янголята, тут на землі прощались матері, а в небі зустрічала Божа мати. Майдан стогнав, а сотня вгору йшла. Текла із серця, наче з рани. Летіли тихо, хоч земля тряслась.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що від мене будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, мене тільки одна.
Сашки, Сергійки, Дмитрики, Богдани пливли по морю болю, смутку, сліз. Пливли по Україні домовини. Дениси, Роми, Дмитрики, Богдани і Віті вмирали Під градами в АТО у цьому страшному, спідленому світі не пожалів тих хлопчиків ніхто. Їх не щадили міни і осколки, вбивала і калічила війна.
Як плакали солдати. Я плачу з ними і молюсь за них. Під віршами за мир трагічні дати. Будь ласка, повертайтеся з війни. Присутні всюди, чисте і вловиме, до болю рідне, світле почуття. Будь ласка, повертайтеся живими заради України і життя.
Цей подзвін, зранений вбивчими градами, і жахом смерчів, і панцирів, і буратін. Я, Волноваха, станиця Луганська, серце благало: не вбий.
Нехай ця битва на небі буде на перемогу світла. Слава тобі, Боже! Господи Боже, благослови Україну і всі родини наші. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, жити вільним життям. Дай кращу долю нашому народу.
Ребята вроде собирали знамена. Коля, він упаде. Чи ні?
Ну, я вам скажу, що добре продумано, і це факельне шествие, воно так за душу бере, і ну, сам зробили, ну, як скажімо, організували непогано. Єдине, що я говорив вже, що не треба тут флагів ніяких партій, окрім загальнодержавного прапора, тому що це загальнодержавне свято, це не може якась партія собі приватизувати це свято. І я думаю, що це в слідуючий раз цього не буде. І ми зараз тут також говорили з організаторами, щоб ми тут на цьому місці збудували пам'ятник дійсний такий, щоб відповідав ну, сучасності, скажімо так, як цього бажають сьогодні люди. І в нас на цьому, я думаю, що навіть от тут, де ми зараз знаходимося, на цьому місці є можливість збудувати його. І влада, я думаю, ми бюджетом, коштами поможемо в цьому плані.
Я думаю, що результати можна оцінювати по тому, як ми почнемо жити, що змінилося. Я не думаю, що ми готові до якихось великих стрибків, але вронити зерно в душу і дітей, і більше всього дорослих, тому що від дорослих зараз багато що залежить. Це дуже важливо, і мені би хотілося, що вірю, що мало би все бути добре. У мене єдине почуття, що якось, знаєте, я себе завжди виню в тому, що не все, можливо, якось робиш як громадянин для того, щоб не було того всього, що у нас було на Майдані. Тобто я собі думаю завжди, а чи ми зробили в себе вдома, чи я зробив в себе в місті, чи ми все зробили для того, щоб не піднімалася рука для того, щоб розстрілювати молодь, яка захищала свої інтереси. Тому у мене почуття такі змішані, і я буду ще відходити від цього. Ну, то я не знаю, тому у нас вже сьогодні були якісь претензії там від деяких молодих людей, але, чесно кажучи, ті, хто був на Майдані, і ті, хто бачив, як горіли шини, як люди без зброї, з дерев'яними щитами і захищалися від озброєних наших же земляків в погонах, то, можливо, ці факели, вони як демонструють і душі людські, і вогонь сердець, і, можливо, ті шини, які горіли на Майдані і були єдиним, по суті, захистом цих цивільних громадян, які відстоювали свої права.